Добро і зло, злочин і покарання. Від початку людства люди вбивали, крали, давали хабарі. В давньому світі покарання призначалося за принципом око за око, зуб за зуб. За вбивство вбивали, за каліцтво калічили. І лише згодом з'являються кримінальні кодекси з правилами. Основним покаранням стає позбавлення волі, а для притягнення до кримінальної відповідальності особи потрібно довести її вину. Кримінальний процес починається з порушення кримінальної справи. Кримінальний кодекс України містить перелік злочинів і правила призначення покарання та звільнення від нього. Прокурор, слідчий, орган дізнання або суддя можуть порушити кримінальну справу лише тоді, коли є повідомлення про злочин, заява потерпілого, явка з повинною або безпосередньо виявлено злочин за фактом. Розслідуючи кримінальну справу, органи дізнання збирають докази скоєння злочину, ідентифікують і розшукують правопорушника. Досудове слідство ведуть слідчі. Вони зобов'язані забезпечити таємницю слідства, кваліфікувати протиправні дії зловмисника і сформувати обвинувачення. Кожен, хто опиняється перед загрозою кримінального звинувачення, має право на захист. Особа може захищати себе сама або користуватися правовою допомогою адвоката. Протягом кримінального процесу аж до оголошення вироку підозрюваний чи обвинувачений вважається невинуватим. Презумпцію невинуватості гарантує Конституція України. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Затримання підозрюваного у скоєнні злочину здійснюється правоохоронними органами і не може тривати більше сімдесяти двох годин. При затриманні у якості підозрюваного особа має зберігати спокій і користуватися своїми законними правами, зберігати мовчання і не давати жодних пояснень без попередньої консультації з адвокатом чи іншою особою, яка може надати кваліфіковану правову допомогу. Для арешту особи утримання під вартою понад сімдесят дві години необхідна санкція судді. На суд покладено обов'язок перевірити законність затримання і причетність особи до скоєного. З огляду на соціальну небезпеку скоєного та персональні характеристики особи, суд може обрати один із запобіжних заходів – підписка про невиїзд, застава, порука, утримання під вартою. Захисник на етапі досудового слідства зобов'язаний стежити за чітким дотриманням процедури у проведенні кожної слідчої дії, надавати правову допомогу своєму клієнту і сформувати позицію захисту на підставі зібраних слідчим доказів у справі. Стаття шістдесят три Конституції України містить важливу гарантію кожному з нас – не свідчити проти себе, членів сім'ї, близьких родичів, усиновлених чи усиновителів, підозрюваного, обвинуваченого, підсудного.
Свідки також мають право перед наданням свідчень порадитися з адвокатом чи своїм представником. Свідок може власноручно написати покази, знайомитися з протоколом допиту, вносити в протокол зміни, доповнення, зауваження. Перед підписанням протоколу обов'язково потрібно його прочитати, внести правки, виключити можливість щось до нього дописати і підписати кожну сторінку. Завданням досудового слідства є зібрати належні докази причетності підозрюваного чи обвинуваченого до злочину і визначити розмір заподіяної шкоди. Нагляд за дотриманням законності під час розслідування здійснює прокурор. Досудове слідство може тривати від двох до шести місяців, а у виняткових випадках – до одного року. Якщо у діях підозрюваного чи обвинуваченого відсутній склад злочину, провадження у карній справі закривається самим слідчим або на клопотання захисника. Після завершення розслідування справа передається для ознайомлення обвинуваченому, його захиснику та потерпілим, а відтак до суду.
Добрий день, прошу стати.
Розгляд кримінальної справи у суді може здійснювати один суддя або, за бажанням підсудного, колегія з трьох суддів.
Судове засідання оголошується відкритим.
На будь-якій стадії процесу обвинувачений і потерпілий можуть примиритися, при умові, що злочин є нетяжким або середньої тяжкості по необережності. У випадку примирення сторін та відшкодування завданих збитків кримінальну справу закривають, відповідно особу звільняють від кримінальної відповідальності. Судовий процес ґрунтується на принципі змагальності сторін. Прокурор підтримує обвинувачення в суді від імені держави. Він зобов'язаний належно зібраними доказами довести причетність підсудного до скоєння злочину.
Біля двадцять третьої години Іваненко, знаходячись поблизу магазину «Винничанка» у місті Винників по вулиці Івана Франка, маючи умисел на здійснення нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаним з насильством, небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, завдав удари руками по голові громадянину Сімаку, в результаті чого останній втратив свідомість. Прийшовши до тями, Сімак виявив відсутність своїх речей, а саме грошей в сумі триста гривень, мобільного телефону марки Sony Ericsson чорного кольору вартістю тисяча чотириста шістдесят дев'ять гривень, з карткою вартістю двадцять п'ять гривень. Іваненко Мар'ян Євгенович заволодів майном загальною вартістю тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Обвинувачений не зобов'язаний доводити свою невинуватість, а всі сумніви щодо доказів повинні тлумачитися на його користь.
У деяких залах засідань суду, де розглядають кримінальні справи, встановлені клітки. До речі, зараз тривають дискусії щодо доцільності кліток у залі судового засідання, адже те, що людина на лаві підсудних, ще не означає, що вона скоїла злочин.
Я сказав, віддай мені мобільний телефон. Він, звичайно, не погодився його віддавати. Тоді я його вдарив. Вдарив один раз, він відскочив, просто відійшов, а я знову попросив, ну, сказав віддати мобільний телефон. Він не, не погодився, тоді я його вдарив сильніше, другий раз в, в обличчя, і він впав на землю. Після того він мені віддав мобільний телефон, і я втік з місця.
Суд розглядає справу у межах сформованого обвинувачення, заслуховує обвинувальний висновок прокурора, пояснення підсудного, допитує потерпілих і свідків, на клопотання учасників процесу долучає до справи докази, вирішує питання про проведення додаткової або повторної експертизи по справі. Захист здійснюють адвокати чи інші захисники підсудного. На етапі судового розгляду захист допомагає суду визначити форму вини підсудного, умисно чи по необережності було скоєно злочин або відсутність вини. Призначаючи покарання, суд враховує соціальні характеристики підсудного, обставини, що призвели до протиправної поведінки та пом'якшують чи обтяжують вину, а також правильність кваліфікації скоєного. Дати свідчення про відомі обставини у кримінальній справі – це громадянський обов'язок кожного.
Ви маєте право давати покази рідною мовою або мовою, якою ви володієте, користуватися письмовими записами, якщо у вас такі є, знайомитись із протоколом допиту, подавати на нього зауваження та доповнення, маєте право на відшкодування витрат, пов'язаних з викликом до суду для дачі показів.
Відмова від свідчень або неправдиві свідчення є складом окремого злочину. Завідомо неправдиве показання свідка чи потерпілого караються виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до двох років. Судове слідство завершують судові дебати, обвинувачення і захисту.
Прошу визнати винним підсудного Іваненка за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять років кримінальної виконавчої установи закритого типу.
Прошу врахувати його молодий вік. Те, що особа вже стала на шлях виправлення, і вона фактично на шлях виправлення стала, ще будучи в місцях позбавлення волі. Ну так, він був судимий, але він відбув це покарання, він позитивно характеризується по місцю проживання, він має батьків, він будує плани на е, створення сім'ї.
Підсудній не вибачився. Підсудній Мар'ян не вибачився. Прошу обрати покарання йому у всій суворості закону.
Можливо, це є Напевно, що дія алкоголю, який би не, не слід було вживати <clears throat> в таких кількостях. Я просто прошу вибачення, що пішов. Я дійсно визнаю, що я це зробив, але зробив, напевно, не. Ну, я визнаю повністю ту провину.
Суд проголошує про закінчення судових дебатів і надає останнє слово підсудному.
Підсудний має право на останнє слово і право відмовитися від нього. Заборонено обмежувати тривалість останнього слова та ставити запитання. Якщо під час останнього слова підсудний повідомить про невідомі обставини, які мають істотне значення, то суд має право з власної ініціативи відновити судове слідство.
Прошу суд все ж таки врахувати, ще раз прошу врахувати те, що я зізнаюся в цьому скоєнні і дуже жалкую про своє, про це, що я вчинив.
За результатами розгляду справи суд може винести обвинувальний або виправдальний вирок. Вирок суддя постановляє в нарадчій кімнаті і проголошує публічно іменем держави.
Проголошується вирок іменем України Іваненко Мар'яна Євгеновича визнати винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, та обрати покарання чотири роки позбавлення волі з відбуттям покарання у кримінально-виконавчій установі.
Протягом семи днів засуджений може оскаржити обвинувальний вирок до апеляційного суду. Підставою може бути порушення норм ведення процесу, неправильне застосування закону і призначене покарання. Захист і представник державного обвинувачення також мають право подати апеляційні скарги. Подання апеляційної скарги стримує набрання вироком законної сили до рішення апеляційного суду. Суд апеляційної інстанції може перекваліфікувати дії підсудного на менш тяжкий злочин, пом'якшити покарання, скасувати обвинувальний вирок і повернути справу на новий судовий розгляд іншим складом суду. Від суми та тюрми не зарікайся, каже народна мудрість. Кожен з нас може стати учасником кримінального процесу, як потерпілий, підозрюваний, свідок чи понятий. Тому краще знати свої права та обов'язки.